Друзі, у нас була дуже цікава субота. Ми на дах нашого офісу Solar Service встановили додатково дев'ять панелей, кожна з яких потужністю п'ятсот вісімдесят ват. Подивимось, як це було.
Доброго дня. Е, Пару підказок, як встановлювати сонячні панелі на дах з мембранним покриттям. По-перше, треба врахувати, що мембранний дах не можна пошкоджувати. Для цього використовується система кріплення з методом баластного утримування. Під е, баласти обов'язково встановити якусь е, гумову або з іншого матеріалу прокладку для того, щоб розподілити тиск на мембрану. І бетонний блок своїми гострими краями не пошкодив мембрану. Е, Ще одна порада для встановлення систем з баластами на мембранний дах. Враховуйте вагу баластів при проєктуванні системи. Тобто треба виконати розрахунок, підібрати необхідну вагу, враховуючи кліматичні умови, висоту місцевості, висоту даху, кут нахилу панелей. Це все виконується розрахунок і правильно підбирається маса баластів, щоб система трималась міцно і нікуди не ділась від там впливів вітру і інших кліматичних умов. Для того, щоб підготувати підйом баластів на дах, треба до цього підготуватися. На даху вкласти якісь піддони, дошки, фанеру, щоб розподілити масу рівномірно на покриття. Тобто одночасно не складати всі баласти на одну купу.
Ну а хто чудово працює, той чудово відпочиває.